Судно «Балта» взяло участь у спільних навчаннях, що відбулися у Чорному морі. Екіпажі кораблів США, Румунії, Туреччини та України тренувалися протягом 3 днів. Відпрацювали елементи взаємодії між екіпажами тактичного з'єднання за стандартами НАТО.
Наше судно залучалося до відпрацювання завдань по допросу судна-порушника. Ми були в ролі судна-порушника, яке допрашували американська сторона. Також ми приймали участь у маневруванні з'єднання кораблів, як в нічний час, так і в світлий час доби. Також приймали участь у навчаннях по протиповітряній обороні.
Екіпаж судна «Балта» бере участь у цих навчаннях вперше. Результатами співпраці задоволені як українські моряки, так і їхні іноземні колеги. Данило Оніпко, Даніїл Ружеч, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.